Послухайте, що відбувається. Сонечко і дощ іде. Ну, що це таке? Що це за дива такі? М? Так, що це мені робити з цими моїми ящиками, з моїми квітами? Бо коли ото було холодно, я забрала все е, в дім. А воно мені, знаєте що? А воно мені почало жовкнути. Почало мені жовкнути і сохнути. То я його знову вже, коли потеплішало, винесла. Винесла, щоб воно ще, а воно знову почало квітнути. <laughs> Що це за стража в мене тут такі? Що це таке? Де, де мої сладкі коти? Що? Ну ось. Все. Нема сонечка. Дощ. Що там з моєю водяною лілеєю? Ай-яй! Тікаємо! Фу! А це не просто дощ, це крупа. Дивіться, це крупа. Отака була сонячна неділя. Що не це? Хто то скаче? Хто то скаче?